Хотів би довести до вас таку інформацію про те, що по всіх кримінальних провадженнях, відкриті кримінальні провадження по всіх фактах вбивств, ви знаєте, це Сенник, громадянин Сенник, Жизневський і Нігоян. Слідчими підрозділами міста Києва проводиться досудове розслідування. На даний час проводяться всі можливі, я підкреслюю, необхідні і можливі слідчі заходи, як негласні, так і гласні, з метою розкриття цих жахливих вбивств. Призначені всі судові експертизи, криміналістичні експертизи, очікуються їх результати. За результатом ви будете повідомлені обов'язково по висновкам цих експертиз. Встановлено те, що на даний час зброя і набої, які використовувались для скоєння цих вбивств, це мисливські набої, це вже є висновки судових експертиз криміналістичних. І, ймовірніше всього, це вогнепальна гладкоствольна зброя. Хочу зазначити те, що набої, якими завдано тілесне ушкодження всім троїм громадянам, органи внутрішніх справ не використовуються і на озброєння не перебувають. Ще раз підкреслюю, немає їх таких набоїв. Ви знаєте інформацію про те, що Нігоян був вбитий пострілом з гладкоствольної зброї, де використовувалась картеч, 8-9 грамова картеч, сплав свинца. Жизневський і Сенник. У Жизневського скрізне вогнепальне поранення грудної клітини, кулі немає в нас, але згідно висновку судово-медичної експертизи, ймовірніше всього, це 12-й калібр гладкоствольної мисливської зброї. Сенник, куля вилучена, на даний час призначена експертиза, по ньому будуть висновки, ми вам доведемо. Яке. Також 12-й калібр, гладкоствольна зброя. З метою більш якісного проведення розслідування кримінальне провадження були передані в місто Київ, де більш досвідчені слідчі, які зараз і проводять досудове розслідування. Хід розслідування, звичайно, знаходиться як на контролі Генеральної прокуратури, так і особисто міністра внутрішніх справ. Дякую за увагу. Готовий буду відповісти після доповіді наших колег на всі ваші питання.
Доброго дня, шановні учасники брифінгу. Я хотів би сказати про те, що на сьогодні сама з актуальних одна тем – це зникнення Булатова. І 23.01 нами були розпочаті активні пошуки, проведено комплекс слідчих дій, оперативно-розшукових заходів, негласних слідчих дій по встановленню зазначеного мною громадянина. До нас звернулася дружина, сказала, що за дивних обставин його не було. Відразу кримінальне провадження було на контролі Генеральної прокуратури, міністра внутрішніх справ. Але дивним для нас поки що є те, що його оточення, його знайомі, його близькі, політики, які з ним спілкувалися, не один не хотів іти на контакт з слідством, надавати доказ для того, щоб ми могли встановити істину. Слідством опрацьовувалось декілька напрямів. Напрям номер один – це вчинення відносно зазначеної особи кримінального правопорушення. Мотиви можуть і корисливі, і інші. Друге, нами відпрацьовувалась версія про те, що це може бути інсценування з метою вчинення провокацій, щоб викликало в суспільства негативний резонанс. Ви знаєте про те, що сьогодні вночі народному депутату України зателефонував Булатов, це ми вже знаємо з засобів масової інформації, повідомив про те, що він знаходиться в селі Вишеньки Бориспільського району, відносно нього вчинено кримінальне правопорушення, його тримали, били, і основне питання, яке йому задавали, хто підтримує фінансово автомайдан. Але я зазначу про те, що це у нас інформація з засобів масової інформації. Хотів би ще раз наголосити на те, що замість того, щоб викликати правоохоронні органи, які б виїхали на місце вчинення кримінального правопорушення, провели огляд місця події, вилучили певні речі, по гарячих слідах могли організовувати своє розслідування, прибули на місце вчинення кримінального правопорушення нібито певні політики, Булатова доставили до лікувального закладу приватного. Ми, на жаль, поки що з ним не поспілкувалися і дійсно сказати, що відбувалося з особою, ми не можемо. У нас допитані лікарі, які приймали, допитано ряд осіб, які ніби були з ним присутні. Ще одна загадкова деталь про те, що автомобіль, на якому раніше рухався зниклий Булатов, у нас не було його, так? По всім базам даним ми перевіряли його, працівники Державної автомобільної інспекції займалися пошуками, автомобіля не було. І дивний збіг про те, що вночі встановлюють Булатова, встановлюють місце знаходження автомобіля. І знову таки я повторяюся, як і до його знайдення, і нині ніхто не хоче надавати слідству інформацію, ніхто не хоче співпрацювати.
Я говорю, ще наголошую на тому, що ми проводимо весь комплекс слідчих дій, оперативно-розшукових заходів, і я впевнений, що кримінальне правопорушення ми розкриємо, і одна з версій наших, яка нині опрацьовується, підтвердиться. Але хотів би ще раз звернутися до всіх осіб, які мають інформацію. Давайте, щоб в нас була взаємна співпраця, яка інформація буде надаватися, вона буде вся опрацьовуватися, і ми встановимо істину у зазначеному кримінальному провадженні. Одне з напрямів, яке ми розслідуємо, це також можлива пропажа громадянина Булатова у зв'язку з отриманням певних коштів. Поки що не розголошуємо які, але ця версія опрацьовується. Дякую за увагу.
Хочу вам нагадати, що 9 грудня 2013 року було проведено під час розслідування кримінального провадження було проведено обшук у приміщенні, яке займає товариство з обмеженою відповідальністю «Структура IT», розташований за адресою міста Київ, вулиця Турівська, 19Б. Вилучено комп'ютерну техніку та документи. Про це я вже казав і в цій залі теж. Ці слідчі дії визвали широкий резонанс та звинувачення на адресу міліції з боку представників політичної сили «Батьківщина», офіс якої знаходиться поруч обшукуваної будівлі. Інтерес політиків до цієї справи став зрозумілим у ході проведення комп'ютерно-технічної експертизи, перші результати якої слідство отримує зараз. Інформація, яка міститься на вилучених серверах, стосується діяльності Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та свідчить про те, що масові протестні акції, які розпочалися у Києві 21 листопада минулого року, не були стихійними, а планувалися заздалегідь. Хочу зазначити, що серед матеріалів, які наявні у слідства, є дані про те, що при плануванні цих акцій передбачався так званий силовий варіант їх розвитку. Тобто такий варіант, за якому буде застосована сила до мітингувальників, це визове широкий резонанс і підірве авторитет діючої влади та президента. Наразі отримані первичні матеріали направлені на експертне дослідження для встановлення наявності дій, спрямованих на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, тобто дії, передбачених статтею 109 Кримінального кодексу України. Комп'ютерно-технічна експертиза та аналіз інформації, що міститься на серверах, продовжується і зараз у зв'язку з тим, що обсяг цієї інформації дуже великий та виміряється десятками терабайт.
Телеканал TVI, питання до Олега Татарова. От ви говорите про те, що тіла пропала. Тобто у матеріалах справи навіть немає відеокамер спостереження.
Для того, щоб отримати роздруківки телефонних розмов, можливо, нам потрібно звернутися до суду.
Справами про зникнення Ігоря Луценка і Дмитра Булатова. Чи вбачаєте ви ці паралелі? І
Кількість зниклих безвісти людей за час
Та інших. Будь ласка, Віталій Миколаївич Сакал, перший
Версія, що до цього зникнення причетний бійцівський
Про це будете вживати якісь заходи, аби встановити, хто ці люди?